Квартира. Є перемикачі електрики практично на все. Можна виключити все, лишити тільки Wi-Fi, холодильник, коли поїхати кудись в відпустку, і воно буде стояти квартира. Так само продумано все до дрібниць. Якщо ти хочеш взутися, це можна зробити в три кліки, абсолютно зручно і не стоїть десь взуття так от по коридору. Тягаєш собі кросовочки і отак от закриваєш собі шуфлядку і взуваєшся. Дуже зручно, і така шафа практично по всій довжині. Є абсолютно вся побутова техніка, великий холодильник 1,90 м, ця мікрохвильовка разом з духовкою і посудомийна машина. Тут у нас є підсвіточка, дуже зручно для готування, витяжка, меблі всі тут блюм з дотягами, все абсолютно з хороших матеріалів. Є, так, звичайно, осмос, не треба з собою носити бутлі з водою, екран, і не треба, щоб ніякі ставити всякі там баночки, скляночки, є така от штука, там, де є плин. Диван розкладається, і тут у нас ще є підсвіточка така от. Є така велика шафа купе, от є спеціальні такі вішачки для штанів і шуфлядки. Ну, величезний телевізор 65 дюймів, Smart TV, до якого під'єднаний інтернет. Можна собі робити домашній кінотеатр в хаті. Погана штука, електрокарніз. Став собі зранку, там або ввечері закрив собі штори, і вони самі пішли. І отака от панорама постійно відкрита. Ну і тут над ліжком так само є вечірнє світло. Простора ванна цілих 5 квадратних метрів. Тут є в нас така ось корзина для білизни. Це така ось велика шуфляда. Тож одразу біля самої пральної машини. Замість йоршика в нас гігієнічний душ, що так само дуже зручно. І немає тут ніяких лишніх бактерій. Тут є суперкласна кам'яна стільниця, яка не боїться вологи, вона вічна.